Я підготував п'ять персонажів, і про кожного персонажа є по п'ять підказок. Я зараз буду зачитувати ці підказочки і пропоную вам вгадати, про кого йде мова. Перший це буде е, такий для, знаєте, почину персонаж, для того, щоб увійти в курс. Інші це все будуть українці, які зараз популярні, військово-політичне керівництво країни. А перший персонаж, ось одразу даю підказку, це не, не пов'язаний з Україною ніяким чином персонаж, ось так скажемо. Підказка номер один. Найперше відоме використання його імені англійською було в тисяча сімсот сімдесят третьому році в Америці. Як думаєте, про кого йде мова?
Нормально таке у вас е, питання.
Є. Yeah. Ну, вони всі будуть іти ось перше, прям складне. Якщо вгадаєте, одразу п'ять балів. На, ну, напевно, п'ять балів у нас є, які ми вам передамо за те, що ви вгадаєте, що це за персонаж з першої підказки.
А якщо я не вгадаю, що, що, що ж ви так?
Я дам другу підказку, вона буде...
Це буде погано.
Ні, ви вгадаєте в будь-якому випадку.
В нас всі виграють.
Ми так.
Рано чи пізно.
Ми собі в збиток.
Так, а ще раз повторіть, в якому році там це, це було?
Найперше відоме використання... А ви в Гуглом користуєтесь, якщо я рік повторю?
Ні-ні-ні, у мене ручка. Я хочу почути, я, якщо чесно, не до кінця почула рік. Скажіть ще раз.
Найперше відоме використання його імені англійською було в тисяча сімсот сімдесят третьому році в Америці.
Беріть другу підказку.
<laughs>
Це допомога друга.
До, до речі, Артем також не знає, про, про кого йде мова. Чи знаєш?
Ну, я думаю, але...
Потім озвучу. Можеш записати собі варіанти. Друзі, можете писати в коментарях свої варіанти, також цікава ваша думка.
Давайте підказку.
Підказка номер два. Хоч він працює з дітьми, проте курить. Щоправда, тільки люльку.
Прекрасно. У вас цікаві питання.
<laughs>
Знаєте, ну, це добре, але не думаю, що я знаю всі такі відповіді зараз.
Готувались.
Мій мозок не налаштований на, на таке.
Через це він спеціально перший персонаж для того, щоб ми перелаштувалися. Я зізнаюся, я ці факти також не знав, якби не Google і підготовка до ефіру. Я б так само сидів.
Тоді беріть третю підказку.
<laughs> О.
Моя, дивіться, мої поради, вони насправді ефективні.
<laughs> Мені подобається твоя стратегія, Артем.
Так?
А може ви і вгадаєте?
Якщо... А в тебе є варіант?
Давайте ви, ви вгадаєте.
У мене є, ну, у мене...
Ні, я, я боюсь.
У мене є варіант, але давайте третю підказку про всяк випадок.
Третя підказка. Сучасний свій образ він отримав у тисяча дев'ятсот тридцять першому році завдяки компанії Coca-Cola.
Боже мій.
Компанія Coca-Cola дуже сильно пропагандує нам його образ.
Ну, ще не якийсь Санта-Клаус.
Те, все вірно, це якийсь Санта-Клаус. Ви вгадали з третьої підказочки.
Ну, нічого собі. Ви ж розумієте, я вже думала про дивитись, гуглити американських президентів. Я не пам'ятаю, коли вони, коли вони точно дати були, а ви так бачите.
<laughs>
У мене ж мозок налаштований на, трош...
Подивіться,
на щось інше. Ну так, якщо б ви сказали, що, що щось таке...
а ми ж розважально, розважально-волонтерське шоу.
Так, так, ми, ми сказали, що?
То якщо б ви сказали, що, не знаю, він приносить там подарунки і співає Jingle Bells разом з оленями, оце було б мені б, може, зрозуміло.
<laughs> Тоді було б не цікаво, ви б одразу сказали, що це Санта-Клаус. Ну, давайте далі вже про українців. Ось це прям підказочка така, це українські е, сучасні, су, наші сучасники, військово-політичне керівництво країни.
Ну, давайте.
Почнемо з першого персонажа, він найцікавіший, на мою особисту думку. Я думаю, що вам буде легше. Перша підказка. Хоча він і народився у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Грузії, але здобував освіту та популярність в незалежній Україні. Це перша підказка.
Я до кінця не пам'ятаю, у нас Арестович де народився.
А кажете, не пам'ятаєте. Ви бачите, перша підказка, і ви, ви одразу...
Ну, тоді це Арестович. Я чому, чому е, так кажу, не впевнена до кінця, тому що е, я пам'ятаю, що нібито він там народився, але я точно знаю, що народився Давід Арахамія.
Угу.
Тому, е, тому і, і, як, якраз і вік трохи сходиться, тому так.
Все правильно, це Арестович, так.
Ну, все. Угу.
Ну, мені подобається, тут я так тішився, коли писав п'яту підказку, і до неї не дійшли, бачите? П'ята підказка звучить е, правильно, цього персонажа потрібно вгадати після другого, третього питання. А ви, ви спершу.
Не, так це ж не персонаж, це ж людина.
Політичний персонаж український.
А, окей, хорошо, персонаж придуманий.
Персонажа, персонаж.
Тобто ти теж вважаєш, що він не справжній, так?
Так, а я його не бачу особисто.
<laughs>
<laughs> А всі, хто бувають Гордона, потрібно ще задуматися, справжні вони чи не справжні.
Окей.
Е, тоді наступна особистість, про яку я хочу, яку хочу вам зачитати. Можливо, ви вгадаєте так само з першої підказки. Він народився в Миколаєві в сім'ї заслуженого тренера з баскетболу, гравця молодіжної збірної ес ер ес ер.
Не знаю вже.
Друга підказка.
Давайте наступні підказки. Угу.
Вільно володіє англійською мовою, частково знає французьку та корейську.
Не знаю, давайте далі.
У дві тисячі двадцять другому році був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за вагомий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності.
Ну, корейська мова якось не дає підказку. Давайте далі.
Хоча мала б давати. <laughs> Не усвідомлюючи того, він ввів в Україні моду на кольорові шкарпетки та електронні сигарети. В коментарях вже вгадали, бачу.
Ну, можливо, це хтось... Ні-ні, я, ні, я не знаю. Ні-ні-ні, не знаю.
Остання підказка. Його найвідоміший вислів «Добрий день, ми з України».
Слухайте, а що ви мене так зараз?
Підставляємо.
Скажуть, скажуть, зрада, не знаю.
Е, давайте так, ще, ще давайте.
Ми з України. Я думала, що це вислів, що це вислів наш український. Я не уособлюю
Так це український?
А ми про українців, ми про українців зараз і спілкуємось.
цей вислів.
Це, це наш український, зараз він очільник військової адміністрації однієї області нашої.
Давай. Близько нам з Олександром.
Ну, можливо, можливо, Кім.
Абсолютно вірно, це Віталій Олександрович Кім.
Так, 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 так.
Він, до речі, це абсолютно
Він, він розмов, розмовляє корейською.
частково розмовляє корейською.
Трошки.
Це абсолютна правда, Віталій Олександрович, не усвідомлюючи того, ввів в Україні моду на електронні сигарети і кольорові шкарпетки.
Буквально там. Мені навіть деякі знайомі говорили, що дивіться.
Ну, це ви просто, ви просто фан, фани його. Я вже це чую і, і, і бачу, тому про електронні сигарети і про, про вислів, це от все. Я, я розумію, ну все. Тоді ми будемо бачити, напевно, якусь політичну силу, яку він буде очолювати, і в нього вже будуть хор- хороші маркетологи.
А ось, до речі, про політичну силу. Таке питання до вас. Як ви думаєте, чи є шанси у Кіма, якщо ось на наступних виборах він піде, подасть свою кандидатуру в президенти України?
Ну, наразі ні в кого нема шансів, окрім Володимира Зеленського.
Мені подобається ваша відповідь.
Ні в кого.
І я не хочу навіть уявляти ту ситуацію, при якій Володимир Олександрович не, не піде на наступний срок.
І
Тому давайте передостанній персонаж, до якого хочу, про якого хочу з вами поспілкуватися, про якого я підготував підказочки.
давайте.
Ця залізна людина дуже сильно полюбляє соціальні мережі.
Давайте.
Після напруженого робочого дня любить залізти в Інстаграм, де його улюбленим контентом є котики.
Хм, давайте далі.
Ще одне хобі цієї людини – внутрішній туризм. Він полюбляє пішки відвідувати нові міста. Найкращим компаньйоном у цій справі вважає свою дружину.
Давайте далі.
Так, а в коментарях, до речі, вгадали з другої підказки. Е, не дивлячись на те, що він народився у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, вищу освіту здобував у незалежній Україні. В Україні багато представників його професії, які навчалися ще за радянських часів. Він же здобув першу вищу освіту у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Одесі.
А хто дасть відповідь на таке питання? Давайте ще далі.
Ще. У дві тисячі двадцять другому році за досягнення на його честь перейменували дві вулиці, а журнал Time включив його до топ сто найвпливовіших людей світу.
От це мене збило з пантелику. Останнє.
Це передостаннє, є ще останнє.
Спочатку, ну давайте ще одне.
Так, а спочатку думали хто?
Давайте.
Давайте.
Можливо, ви вже вгадали.
А, спочатку я думала, можливо, про нашого міністра юстиції. А,
Угу.
Тоді наступна, остання підказка точно має допомогти.
але думаю, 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 що, що, що це не він.
Остання підказка. Його часто називають «залізним генералом», а видання «Політіко» опублікувало англі... аналітичний матеріал, у якому його назвали легендарною постаттю, яка увійде в історію України.
Ну, так можна казати про Залужного.
Так про нього і кажуть. Абсолютно вірно, це Залужний. А я, ну, перша підказка, я ж назвав «залізна людина».
Молодь. Ви, ви, ви прям так про, про котиків, розумієте, і про внутрішній туризм. Я переконана, що дуже мало хто е, має такі асоціації зараз з цією людиною.
Знай.
А ось тому воно зби, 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 збило з пантелику.
Хто, мало хто не любить котиків, правильно? А залізна людина на початку, я думав, допоможе, тому що саме
Залізна людина.
Ну, залізна людина, це вже багато хто може бути зараз залізною людиною.
останній, оста, остання особистість і легкі питання.
Легкий хоч на цей раз легкий.
Та я, я думав, до цього легко було.
Давайте.
<laughs>
Я просто також, Саша, не знаю, я також голову ламаю.
Правда, я, я думав, до цього було максимально легко. Е, перше, перша підказка. Декілька років свого дитинства він провів у Монголії. Про українців йде мова. Не знаєте.
Монголія.
Ні.
В одному інтерв'ю зізнавався, що шкодує про те, що у добі лише двадцять чотири години.
Оце підказка?
О. Прям так можна одразу розуміти, хто це, звичайно. Давайте далі.
Просто
В дитинстві дуже переживав, що його голос не дасть йому змогу реалізуватись у тій сфері, в якій, в якій він мріяв себе реалізувати. Давайте ще раз. В дитинстві дуже сильно переживав, що його голос не дасть йому змогу реалізувати себе у тій сфері, в якій він мріяв себе реалізувати.
Давайте далі.
зараз ти прочитаєш, він неодноразово говорив, що перший день тижня понеділок.
Мав конфлікт з одним з президентів ще до того, як вирішив піти в політику. Ну, в країні у нас небагато людей, які мали конфлікт з президентом особисто. Ти мав? Ні, ти на нього працював.
Ну, виходячи з вашої логіки, то треба говорити про Володимира Олександровича.
Так і є. Володимир Олександрович Зеленський провів перші роки свого життя в Монголії.
Він в Монголії, ну все, ви стільки, стільки е- зрад позаписували зараз на мене, що я не знаю, що Володимир Олександрович в Монголії е- жив.
Так.
Вибачте мене, але одразу, коли, коли думаєш про нього, то зовсім інші думки, ніж які конфлікти, якими президентами, коли. Це все, знаєте, було як в минулому житті.